Доброго вечора, друзі. Насправді я вже почала розмову з наступним гостем моєї студії Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник «Справи громад». Як завжди, в понеділок ми, як не дивно, в понеділок підсумовуємо те, що днів попереду, Віталію.
Нас не відпускає, вечір добрий.
Доброго вечора. Та, да, нас як зачепило, хотіла сказати, торкнуло, так і не відпускає до цього часу. Е, насправді, причин радіти якось дуже мало, тому що те, що я читаю в новинах, воно на... навіває сум. Сполучені Штати можуть відправити Україні далекобійну зброю, артилерійські снаряди через деякий час. Вашингтон Пост пише.
Ну, все, все логічно.
Так. Приїхав Ллойд Остін в Україну, я слухаю Володимира Горбача, і він, його теза, що нам будуть давати стільки, щоб підтримувати нас на плаву. Це фактично його цитата. Валерій Пекар пише про три сценарії розвитку подій, три сценарії майбутнього. Ну і саме там останній сценарій, самий безнадійний, як виглядає, це наша перемога. Всі інші такі досить ем, песимістичні для нас, реалістичні для нас.
Реалістичні.
Е, чи можна зараз змінити ситуацію? Чи вже ми втратили момент?
Ну, якщо послатися на Пекаря, то він там приписав самому низу, якщо пам'ятаєш, що всі ці сценарії – це є підстава для того, щоб замислитися нам, щоб будувати наші дії, але при цих всіх сценаріях треба не забувати ані про чорних лебедів, ані про там носорогів.
Так, так, на золотих носорогах, да, голубих.
Да. А, тому насправді відкидати якийсь несподіваний, ну от до того, як почалася операція Хамасу в Ізраїлі, ми могли припустити, що таке станеться?
Угу. Могли припустити, що таке станеться. І навіть припускали.
Не в таких масштабах. Не в таких масштабах. А, і емоційний шок, який тоді пережило і західне суспільство, і всі тут. У нас ж була там певний образ, да, там книжки, Моссад, там Ізраїль, який просто там володар ситуації.
Мега-розвідка, мега-армія.
Так. Але, але у них свої, напевно, там лебеді чи носороги трапилося. У нас трапилося здивування стосовно того, що Ізраїль, ситуація з сектором Гази може бути чи то лебедем, чи то носорогом, питання масштабів. Тобто все це навряд чи там на нашому, принаймні, рівні можна було б прорахувати наперед.
Ну, цей ізраїльський чорний лебідь, про якого ми говоримо, він навряд чи зіграв на користь Україні, тому що і відволікання уваги, і розпорошення військової допомоги майбутньої від Сполучених Штатів, і зникнення з перших шпальт, і, ну, така сатисфакція Путіна в цьому випадку. Це все проти нас зараз.
Ну, по-перше, це реальність, і до неї треба ставитися не так, як з позиції єдиного інфомарафону про те, що ми будемо в липні пити каву в Ялті. Привіт головним розвідникам. А, Треба розуміти, що світ навколо нас, він буремний, він непередбачуваний, і далі треба бути реалістом. Хочеш там миру, готуйся до війни. Хочеш здивуватися якимось позитивним речам, належним чином підготуйся до негативних речей. Краще тут, що називається, перебдеть, чим недобдеть.
Угу.
І тоді ти, ну, нехай можна себе навіть відчути внутрішньо, щось я надто підготувався, але я цілий, але я підготовлений, але в мене є запас міцності, і я передбачив навіть більше ситуацій, ніж насправді трапилося. Цей сценарій за своїми наслідками і по фіналу набагато більш оптимістичний, ніж ні до чого не готуватися, до шашликів, наприклад, а потім мати маємо те, що маємо. Тому стосовно допомоги Сполучених Штатів, ну, давай не забувати про той факт, що це все за умови неухвалення бюджету після свят. Американське після свят – це не наше після свят від Романа до Йордана. Воно трохи раніше закінчується, і, відповідно, вони будуть ще мати там певну там всередині місяця паузу, коли вони зроблять ще один підхід до снаряду вирішити це питання.
Угу.
І треба ж розуміти, позаяк воно зав'язано, це, до речі, коли проблема Ізраїля може бути насправді, ну, сам факт,
Паровозиком для України.
вона може бути оборотний бік медалі, вона може бути, як би це парадоксально не звучало, їхня проблема і зав'язка її фінансування на нашу проблему може допомогти нам вирішити нашу проблему швидше, тому що і їх також.
Так, я би в це повірила, якби ми знали, що зараз у Вашингтоні сидить потужна, я не знаю, політичне українське лобі наших народних депутатів, політиків, які кожен день комунікують з республіканцями, кожен день спілкуються з медіа, кожен день роблять включення, кожен день пояснюють і звичайним американцям, і політикуму, що таке Україна, що тут відбувається, чому це важливо, чому це стабільність світу, стабільність демократії і так далі. Єрмак туди поїхав, повернувся, все, більше нікого немає.
Ну от, зірвала з язика фразу «тато, це фантастика». Ну, але, ну, маємо те, що маємо. Ми ж не, не можемо там з розпачами і зойками розводити руками і тільки казати про те, що ой, боженьки, що ж це коїться. В даному випадку слід уповати на те, що наші інтереси, вони там, ситуативний перебіг ситуації нас винесе на хвилі в правильний бік. Бо якщо Київ офіційний не робить в належному обсязі правильних кроків, значить треба покладатися на те, що там Ллойд Остін в Києві – це не просто атака, тому що Сполучені Штати розуміють, що нас має винести ось цією хвилею історії зараз в правильний бік. Що це доказ того, що Штати хочуть зрозуміти, там скільки там, чотири, там майже п'ять мільярдів ще є резерву, і Вашингтон хоче, щоб ці гроші були використані не на широку ногу, а як крапельниця, хірургічно точно. Бачиш, цей візит є. Значить, Пентагон опікується даним питанням.
Угу.
Значить, я сподіваюся, що сьогодні не тільки з Зеленським в Остіна була розмова, а і з нашим генералітетом, де вони правильно розподілять ту допомогу, яку Вашингтон може ще нам надавати з планів на той рік, який добігає завершення. І природньо тут будемо покладати сподівання на те, що все ж таки ось ця криза, їхня бюджетна криза, вона буде вдало завершена, і це буде посмішкою долі і для Тайваню, і для Ізраїлю, і для України.
А, ну, раз ми вже зачепили цю тему, цитата з форуму в Галіфаксі. У наступному році буде сімдесят виборів для понад трьох мільярдів людей. Будь ласка, не допустіть, щоб Україна стала заручником виборчих кампаній. Знаєш, хто сказав?
Ну, здогадуюсь, у Галіфаксі Порошенко.
Да.
Ну, людина вміє мислити системно, тому тут...
Ну, ну, тобто це, враж... це вражаюча інформація для, для розуміння глобальності задачі.
От, і саме тому треба приземляти свій оптимізм до рівня реалізм, тому що в кожній країні вона зараз, де влада там добігає своєї каденції, вона думає перш за все про інтерес своєї країни. Так, безумовно, що в інтереси їхнє суспільство чують від своїх влад, які є зараз там проукраїнські або там більш на українському боці, чують, що проблема з російською інтервенцією в Україну – це не локальна проблема десь в Україні, це проблема глобального демократичного світу. Ці меседжі звучать. Вони звучать не надто зрозумілими для... От прості люди є ж не тільки в Україні.
Угу.
Прості люди є і на Заході. Так от для їхніх простих людей ці меседжі є новими, вони не думали в цей бік. Вони чують ці слова, ці фрази, але вони поки не можуть осягнути, наскільки колапсоїдною може стати ситуація в глобальному протистоянні автократії, демократії в світі. Воно звучить, воно звучить мало, але добре, що воно вже звучить. Ясна річ, це впливатиме на ситуацію у нас, на обсяги допомоги, але тут треба віддатися на, там, ну не те, що добру волю, покладатися на те, чого в Україні нема, на силу інституцій. І є там певна надія, що сила їхніх інституцій, от запобіжники, алярм, він, він, він може спрацювати. В якій мірі? Ну, ну це от пальцем в небо тикати, але він може спрацювати. Ясна річ, з боку Києва має бути те, що ти сказала. Масована атака людей, які можуть вербалізувати наші прохання і пояснити Заходу, що ми не проблема. Ми ваш кейс успіху. І те, що ви зараз робите, зокрема, і в плані безпеки, і спорядження нас силою, це не розтринькування ваших бюджетів, це інвестиція в ваше спокійне і заможне завтра.
Завтра День Гідності та Свободи. Уявляєш, десять років. тринадцятий, двадцять третій.
Страшно уявити, чесно кажучи, як швидко минув час.
Ну і за кілька днів до Дня Гідності говорить, що готується Майдан три. Що значить наш ворог хоче інспірувати державний переворот, скинути цього президента і призначити свою маріонетку і так далі. Я цю інформацію, звісно, сприймаю як роботу на випередження, але я хочу зрозуміти, хто ж розхитує ситуацію в країні. Паралельно з цим ми дізнаємося про пана Дубінського, якого зараз звинувачують у державній зраді, який зараз під арештом. І читаю пояснення, як Дубінський з'явився в політиці. Пояснення від Корнієнка. Це був мікропроект чи субпроект, висунути відомих блогерів проти найбільш одіозних представників режиму Б П П. Так собі, на секундочку. І спробувати перемогти. А, ну і далі він там розказує. Люди обрали їх, вони стали депутатами. Багато людей були підписані на Сашу у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так хто розхитує ситуацію в країні? Я хочу зрозуміти. Я, я ще тут згадала про Новінського і Артема Дмитрука, який зараз, Артем Дмитрук, «Слуга народу», який зараз їздить як а, депутат поза кордоном і відстоює інтереси Московського патріархату. Вони там наймають лобістів. Так хто розхитує ситуацію в країні?
Питання і проблема не в тому, кого на Банковій е, ідентифікують як розхитувачів ситуації в країні. Проблема наша полягає в тому, що е, Зеленський волею-неволею сам себе здав фразою, що Майдан – це переворот. Бо це значить у нього в голові саме таке сприйняття.
Я навіть не хотіла цитату цього. Це було сказано для західних медіа. Я...
Не може президент говорити для західних і для внутрішніх медіа. Президент – це мега відповідальне місце роботи на країну. Ти маєш фільтрувати, тим більше ми ж чітко розуміємо, що Зеленський не виходить непідготовлений до розмов з журналістом. Він по папірчику говорить, по сценарію, як він звик. Така його формула роботи. Йому так комфортно. Відповідно, жодного зайвого чи то випадкового слова у нього не може бути. І коли він говорить по писаному, зазвичай йому класно пишуть тексти, його не буває. Тому якщо це прорвалося в ефір, значить це, це, підсвід... це підсвідоме.
Заготовка.
Він так відчуває. А якщо він так відчуває, то у нас великі проблеми, бо він як був інородним тілом під час е, Революції Гідності, бо треба не забувати, що квартал тоді був в агітбригаді Януковича свого часу. Він як був інородним тілом, так у нього всередині позиціонування внутрішнє таким і лишилося. Це На загал для громадянина України в принципі не біда. Таких громадян багато, бо ж виборець Януковича нікуди не дівся. Але він не просто виборець, він президент цієї країни. Він давно мав би зрозуміти, що Революцію Гідності не можна інспірувати ні з Вашингтону, ні з Брюсселю. Майдан не можна інспірувати з Москви. Це нонсенс. Значить, людина не розуміє дух, філософію українського протесту. Ну, я вже мовчу про помилки в арифметиці, бо Революція Гідності – це і був третій Майдан. Перший студентський, другий помаранчевий і Революція Гідності третій.
Угу.
Тобто, якщо президент говорить про четвертий, ну то треба заспокоїти Володимира Зеленського. Не буде в Україні майданів. Це нонсенс. Зараз вся соціологія говорить про те, що хто б як не ставився до Зеленського як керманича країни, він сприймає його як інституцію, як крісло. Це очільник держави під час війни. Крапка. Ні опозиція не піде на вулицю, ні шибайголови не підуть на вулицю, тому що вони розуміють, що у кожного з нас є люди, які на війні є або були загинули, або ті, хто повернулися, але не цілі повернулися. Нонсенс. Не буде Майдану в Україні. Ну не буде. Питання в тому, хто дозволив президентові ляпнути таку дурню. Ним зманіпулювали. Ну, крім того, розуміючи, що він має внутрішній свій світогляд і цим скористалися. Чи він навмисно це захотів сказати? Ну, але Захід більше, ніж Банкова, розуміє, що Майдан – це не інспірація була.
Зачепила я тебе темою Майдану. Ти навіть не, не відреагував на ті два прізвища, які я сказала, Дубінський і е, Дмитрук, але
Це маріонетки, це пішаки, я про глобальніше хотів.
про глобальніше сказала, я почула, так, але із цих маленьких пішаків складається те, що ми зараз бачимо в парламенті. І прийняття тих рішень, які ми бачимо, або не прийняття тих рішень. Розумієш? Тобто вони е, підходили до політики як до як там, мікропроекту. Маленьких мікропроєктів назбирали і зробили партію.
Ну, come on, вони виграли вибори, хакнувши суспільство. Вони спочатку хакнули в голову е, кварталами, е, кіношками тупими. Е, ну, не просто так. В кіно з'являється історія, що типу політик розстрілює парламент. Я нагадую, ці кадри були в «Слузі народу». Розстрілює парламент, бо він якийсь був поганий. А вже сам цей факт є злочином. Злочином, якщо не кримінальним, то ось тут злочином, бо це натяк на те, що з інституцією можна вчинити так. Вони в дві тисячі дев'ятнадцятому році країну повільно, але методично підвели до того, що вони пеньок могли обрати у, у парламент.
Настільки глобально людьми змавпували. А, ну, чорне дзеркало, криве дзеркало. Ну, ведмедик Волдо. Ну, про це в кіно на Заході теж знімають. І ми стали полігоном відпрацювання цієї технології. Супер. У них вийшло. Окей, можна поставити пам'ятник технологам, проїхали. Зараз проблема не в тому, що у них вийшло тоді. Зараз проблема в тому, що парламент деградує. Деградує як інституція, там немає парламентаризму, там є щось абсолютно чуже до парламентаризму. І люди, які дивляться на нинішній парламент, бачучи, що навіть всередині слуг народу є більш-менш притомні, є навіть десь в якихось темах фахові, і вони можуть давати якість для країни, а, а, а є ті прізвища, які ти назвала. І наслідком цього буде не те, хто виграє, хто програє на наступних виборах, коли він відбудеться. Наслідком буде те, що суспільство глобально розчарується в парламентаризмі.
А скільки хвилин у мене, друзі, на розмову? А, ще є час, прекрасно. Про пеньок в парламент то брати – це прекрасно. Я не знаю, чи можна це брати на заголовок нашої сьогоднішньої розмови, але ми ж постараємося якось покреативити. Є Залужний, а є Безугла. І я от читаю...
Тобто ти навмисно так до цієї теми перейшла після фрази про пеньок в парламенті?
Так. Ну не пали мене вже так, ну, насправді. Я хотіла м'яко це зробити. Але я прочитала цей пост, це ж повний треш. Народна депутатка в своїх соціальних мережах вказує головнокомандувачу, як йому чинити, який в нього має бути розпорядок дня, на що він має потратити свої дві години, і чи не дописати йому за ці дві години дисертацію. От, що це взагалі таке? Юрій Ігнат, людина поміркована, я не бачила жодного скандалу з, з його участю, публічно відписався від неї, тому що він вважає, що це є, ну, недопустима така риторика в спілкуванні. Це, це як взагалі?
Це інформаційна торпеда. Мар'яна Безугла не робить нічого, вона навіть не дихає без дозволу е, свого керманича на Банковій. Все, що вона пише, це все санкціоновано владою. Тобто вона виконує функцію, вона виконує місію Мочилова. І, відповідно, вона з цією функцією досить вдало, треба відзначити, дає раду.
Я не розумію, чому це вдало.
Тому що замість того, щоб говорити про змістовні речі, соцмережі другу добу проговорюють Мар'яну Безуглу.
Ні, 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 чекай. Валерія Пекаря вони теж проговорюють.
Ні, але масо, я про обсяги. Про пекаря говорять, дискутують і так далі. Якщо ми говоримо про те, що про рівень залученості бульбашок до обговорення, що Портнікова, що Пекаря, там ще є низка людей, які пишуть змістовні речі, які насправді важливі для країни, то це, ну гаразд, ну буде дві тисячі. Після того, як щось пише Безугла, починається оце, от як, знаєш, у вигрібну оце от кинути дріжджі.
Отак, отака реакція соцмереж. Це неправильно.
Слухай, ну мета ж е, знизити рейтинг і дискредитувати в якійсь мірі Залужного. Ну це ж не виходить у Безуглої, тому що це зворотній, тому що це моя бульбашка.
Це... А це ти так вважаєш, що не виходить. Тому що це твоя бульбашка, тому що вже на певних акаунтах, яких є там, хто моніторить Фейсбук, може знати, про які акаунти мова, які прописані в Ізраїлі, прописані за кордоном, вже потроху з'являються висловлювання ФЕ стосовно того, що Залужний не так керує Збройними силами. Є спеціальні майданчики, які використовують для тесту зайшло, не зайшло, схавали, не схавали. І на цих майданчиках, паралельно з тим, що пише Безугла, вже з'являються дописи, під якими з'являються коментатори, бот-коментатори, живі коментатори, які вже потроху починають готувати артикуляційний апарат, а потім просто хвиля буде наростати. На жаль, бо такого не має бути. Ну, всі сміються, там Ярова написала, передала привіт подружці. Просто шикарний комент чергового допису Мар'яни Безуглої у Швеця. Зайдіть на аккаунт Швеця, прочитайте. П'ять рядочків, але ну просто в сто відсотків коментар. Ржачна. Але це сміх крізь ой. Навіть не через крізь сльози, а через ой. Тому що якщо торпеда зараз методично відпрацьовує по главкому, вони взяли на себе тоді вже чітко ціль валить. От взяли ціль торпедувати, і, а ось це призведе до того, що багатьох що не робите.
Угу.
І тоді питання, хто тут у нас проти єдності і збурення в суспільстві провокує, так Мар'яна Безугла і провокує. От тільки Корнієнко її, здається, зауважень не зробив, Стефанчук не зробив, Єрмак не зробив. Бо якби ці зауваження були, жодного скандального допису з боку Безуглої не написано б було. Вона б взагалі зникла з інтернетів на кілька місяців.
Е, так, я думаю, що вичерпний коментар ми отримали щодо Безуглої, більше не будемо зачіпати це прізвище.
Дякую.
Ну, слухай, ну, щопонеділка ми з тобою зустрічаємося і обговорюємо Мар'яну Безуглу.
Я роз...
Це карма. Все.
Боже, за що?
Що таке Державна служба спеціального зв'язку? Там е, дві людини розікрали державні кошти. Про це сьогодні в новинах ми розповідали. Мова про шістдесят два мільйони. Я так розумію, якщо я пам'ятаю, зараз я назву ці прізвища Щиголь і Жора. Жора – це прізвище. От. І е, я читаю пост Віталія Дейнеги. Він, до речі, не захотів його коментувати в ефірі, відмовився включатися і йти в ефір. Що е, мова, що там щось із безпілотниками зв'язано, що армія дронів із захищеними комп'ютерами.
І захищеними комп'ютерами.
Як це все монтується в системі того, що це знову корупційна якась схема?
Тут насправді те, що Віталій не витримав, ось це така деталь, але надзвичайно важлива деталь в цьому пазлі. Віталій був в системі Міністерства оборони.
Угу.
Він з попереднім міністром працював всередині. Відповідно, наскільки я зрозумів з його допису, уважно прочитав кілька разів, відповідно, йому є що сказати. Але він поки що цього не робить. Не знаю, з яких причин. Можливо, вважає, що це призведе до якоїсь там дестабілізації, бо вже зараз, навіть без інсайдерської інформації там додаткової, зрозуміло, що е- спеціальні структури правоохоронні прийшли із запитанням: ой, здається, у вас тут трохи корупції.
У нас тридцять секунд. Встигнеш?
Та що тут все, все сказано. Ще одна історія лопнула. І, здається, армії дронів не існує, а нам так її обіцяли. І сумно, що на неї сподівалися. Сподіваються тепер, що з'ясують, де були ті гроші, які мали піти на армію дронів.
Ми теж на це сподіваємося. Армії дронів не існує, п'ятдесят підземних заводів теж, по-моєму, не існують. Ну, те, що я читаю. Ну, отак от сьогодні пройшов у нас понеділок. Віталій Гайдукевич був в цій частині інформаційного марафону. Всім дякую за увагу. двадцять перші новини.
Дякую.
Спасибі.